Доброго дня! З вами магазин Market-Dveri. Сьогодні я зніму для вас невеличкий відеообзор дерев'яних дверей, е, що можна у нас придбати. Це моделька М нуль вісім. Двері повністю дерев'яні. Е, зверну увагу, що майже ніде не видно ніяких сучків, ну трошки можливо. Двері підготовлені під фарбування або під лакування. Є лиштва, звичайно, котра кріпиться за допомогою гвіздочків. Дерев'яна коробка. На жаль, більшість таких дверей комплектується без ущільнювача. Ну і саме дерев'яне полотно. Двері вкриті ламеллю. Не знаю, чи буде видно зверху. Ту ламель трошки видно, що по периметру двері вкриті ламеллю, тому ми бачимо досить приємний такий фасон, текстуру дерева. Двері дуже, дуже чудово виглядають. Я вважаю, що просто круто підійдуть під дерев'яний якийсь будинок, дерев'яну дачу. Чи взагалі, можливо, ви просто полюбляєте натуральне дерево. Не пахнуть вони, <laughs> тому, тому деревом у вас пахнути не, не будуть. Чи у нас вони вже вивітрилися. Але штапики, все досить нормально зроблено. Звичайно, не потрібно е, думати, що тут все прямо ідеально, оскільки це дерево. Дерево — це дуже капризний матеріал. Але якщо ви хочете дерев'яні двері, у нас є близько двадцяти, можливо, навіть більше фасонів. І ви можете собі такі придбати і вже завершити, завершити так, як треба вам ці двері.